Дорогі друзі, доброго і спокійного вам дня! Сьогодні робимо розклад для України на січень двадцять третього року. Працюю сьогодні на новій колоді Таро Зодіак, яку я придбала недавно. Це буде сьогодні перший розклад. Сподіваюсь, ми всі з вами отримаємо задоволення і відповіді на всі питання, які ми задамо. Карта місяця. Закохані. Ну, це карта, по-перше, старший аркан, дорогі друзі, це говорить про те, що надзвичайно важливим буде цей місяць для нас. Не просто якісь рядові події, а відбуватиметься щось таке, що вплине на наступне наше життя, як взагалі, насправді, кожен місяць. Так, закохані. Закохані, дорогі друзі, це карта, яка йде під близнюками. В цій колоді добре це промальовано, тут акцент йде на зодіак. Тож я використаю е, трошки ці підсказки і для вас, і для себе. Це карта інформації, це карта комунікації, це карта союзів. Тобто ми з вами розуміємо, що у січні двадцять третього року може мова йти про якісь важливі перемовини для України, домовленості, е, про те, що потрібно буде зробити вибір, можливо, заключаться деякі союзи нові. Ну що ж, давайте побачимо, що буде відбуватися на початку місяця, з чим ми заходимо. Справедливість. Дорогі друзі, справедливість і закохані, знаєте, вказує на те, що справді може бути заключені офіційно, юридично оформлені деякі домовленості, які відбувалися якийсь певний час до цього, заключені справді якісь нові союзи, підписані договори і так далі. Також ця карта вказує на те, що на початку місяця, дорогі друзі, ми будемо, знаєте, зайняті пошуком справедливості, можливо, якихось, якісь речі стануть нам більше зрозумілими, можливо, знаєте, тому що справедливість із закоханими може давати таку трезву оцінку ситуації, коли вже немає ніяких, ніякого такого розуміння, що щось може бути по-іншому, коли вже все чітко, отримується якась інформація, яка допоможе розібратись у цій ситуації. Коли вже, знаєте, почуття, скажімо так, відходять на другий план і включається розум. От. Ну, давайте ще візьмемо карту для влади, для держави. Десятка жезлів. Тяжкий період. З початку місяця ми заходимо для нашої влади, буде досить важким, тому що прийдеться вирішувати багато питань. Ці питання настільки важкі, що їх так багато, що справді, можливо, тут буде мова йти про пошук союзників у цих питаннях, додаткових, можливо, якісь будуть додаткові домовленості щодо цього, і буде досить тяжка праця над цими питаннями. Що наші люди?
Люди, дорогі друзі, <clears throat> тут мова йде про те, що п'ятірочка пентаклів, справді важка карта, вона говорить про те, що є втрати, про те, що є втома від ситуації, про те, що часом навіть люди, знаєте, звикають до якихось певних важких обставин, і навіть, знаєте, часом це здається навіть нормальним, коли, <clears throat> якщо можна так сказати, тому що ця карта стосується найбільше матеріальних питань, можливо, житла, того ж самого світла, в яких умовах зараз живуть наші люди. Це просто диво, як українці можуть зараз триматися в таких тяжких умовах і справлятися з цією ситуацією. Ну, такий буде початок місяця, дорогі мої, так, вказують нам на це Таро. Давайте рухатись далі і подивимось, дорогі мої, що плануємо з цим всім робити, можливо, що краще буде зробити, над чим поміркувати. І так, вісімка кубків. Вісімка кубків, дорогі мої, говорить про те, що цей період, січень, буде місяць, місяцем, коли будуть шукатись нові шляхи вирішення проблем, які існують, можливо, покращення ситуації. Треба, знаєте, прийняти до уваги, що ця карта може також вказувати на переміщення. Тобто, коли змінюється місце проживання, коли залишається навіть щось добре за спиною, скажімо так, і люди рухаються далі. Це, можливо, вимушене якесь, але найчастіше це таке рішення власне, скажімо так. Можливо, багато хто з людей вирішить змінити місце проживання через такі надзвичайно тяжкі умови, які ми бачили на початку місяця. Це може бути таким поштовхом для цього. От. Ну, також я би сказала, що ця карта, якщо говорити про державу в цілому, ця карта може вказувати на те, що буде пошук нових можливостей, нових шляхів, скажімо так, для вирішення тих питань, які існують на початку цього місяця. Візьму ще карту. Старший аркан Маг. Мова йде справді, дорогі мої, про те, що буде, країна буде в пошуку нових шляхів, нових, нових партнерів, нових домовленостей щодо того, як вирішувати ці питання.
Тому що маг, це, знаєте, це ініціатива, це можливість швидко реагувати на якісь події. Тобто тут мова йде про те, що будуть справді можливості непогані для того, щоб відмовитись від того, що робилося до цього, можливо, навіть взагалі відмовитись або просто покращити значно стан. І будуть надзвичайні зусилля спрямовані саме на це. І мова йде про те, що тут нема сенсу плисти за течією, просто чекати весни, тобто будуть прийматися справді якісь рішення важливі і дії, які призведуть до швидкого покращення ситуації. Я також, знаєте, візьму, мабуть, ще одну карту. І хочу сказати, що паж мечів взагалі, знаєте, це карта, яка особливо з магом точно показує те, що будуть якісь нові підходи, щось зміниться взагалі в вирішенні тих питань, які існують на початок місяця, всіх цих складних проблем, всіх трудностей матеріальних і моральних навіть для людей важкого періоду. І е, хочу ще сказати, дорогі мої, що вісімка кубків е, може вказувати на те, що цей період складний, який ми маємо зараз, може бути значно покращений десь на протязі наступного місяця. Тому будемо чекати покращень, і праця над цим буде йти. Ми бачимо це по цим картам, над цим будуть працювати всі. І давайте подивимось, дорогі мої, що може завадити цьому. Шістка кубків. Знаєте, шістка кубків взагалі вважається дуже доброю картою, але в нас питання трошки зараз стоїть по-іншому. І я би е, хотіла тут звернути вашу увагу <clears throat> на те, що е, ця карта може говорити про те, що з'являється така замість доброти, знаєте, і замість того, щоб рухатись вперед, допомагати, тут мова йде про те, що люди, дивлячись на те, що відбувається, те, що було, можуть відчувати злість і агресію. Тобто тут немає, бачите, ні страху, ніяких таких інших речей. Тут є лише такий момент, така злість і агресивність, знаєте. І це може вказувати як з боку українців, допустимо, як бажання такої відповіді на ті дії, які відбуваються, так це може вказувати і на те, що на жорстокість ворога, ворога, дорогі друзі, що може теж завадити нам виправити ситуацію. Давайте візьмемо карти <clears throat> щодо влади.
Що може завадити владі вирішити ці питання, які стоять перед нею? Ну, десятка чаш. Ви знаєте, цікаво, карти випадають такі добрі насправді, але в цій позиції вони говорять про те, що завадити може якесь, знаєте, недорозуміння всередині країни. Через те нам треба, друзі, бути до цього уважними, тому що час складний, справді складний, і треба багато терпіння і розуміння, і підтримки всередині країни. Тут не можна допускати ніяких таких речей, які можуть допомогти ворогу. І, е, і завадити владі робити свою справу. А справ багато, як ми бачили до цих пір, і є розуміння, як їх можна вирішити найкращим чином, але маємо всі працювати над цим. І давайте візьмемо ще одну додаткову карту. Я ще б сказала, що тут, знаєте, що може завадити владі власний оптимізм, забагато оптимізму, скажімо так. Можливо, все складніше, навіть як можемо собі уявити. Додаткова карта. Сімка кубків підтверджує те, що я сказала, тобто якась певна ілюз... ілюзорність ситуації може, знаєте, неправильний вибір, неправильні рішення якісь, які базуються на такому питанні, занадто оптимістичні рішення, я би сказала, знаєте, так. Що стосується людей, що може бути для людей тяжким і завадити? Ну, дивіться, королева жезлів. Я би сказала так, тут подвійне таке значення. З одної сторони, справді, те, що ми бачили, люди стають злішими, жорстокішими. Ми не боїмося, знов-таки, ворога, але ця злість і, і така агресивність деяка може нам завадити, дорогі друзі. Через те треба зібратися, допомагати один одному максимально і е, старатися підтримувати один одного, навіть незважаючи на цю складну ситуацію. Крім того, ця карта може говорити про те, що люди можуть бути, знов-таки, надто оптимістичними і не розуміти до кінця, е, скажімо, те, що відбувається, якось наче недооцінювати цю небезпеку. Знаєте, тобто маємо всі е, теж звертати увагу на те, що маємо справу з жорстоким ворогом. Ця карта, до речі, може вказувати і віроломного ворога, жорстокого віроломного ворога, який може завадити і далі буде намагатись знищувати країну. І це теж будуть додаткові виклики для нашої держави. Тобто треба бути з цим уважним, дорогі мої. От. Ну, давайте подивимось далі на те, чим закінчиться цей місяць, січень, перший місяць нового року для України.
Дев'ятка кубків. Бачите, дуже багато кубків у нас, настільки буде емоціями переповнений цей місяць різного плану, і втома, і десь оптимізм, і, і надії, і дуже багато різноманітних, скажімо так, емоцій. І насправді я тут не бачу багато карт військових. Ми насправді цей розклад робимо загальний для України, про той стан, який є, що може допомогти, що може вплинути, вирішити якісь питання. Військовий розклад, Таро окремий, будь ласка, дивіться, це окреме відео. І так, дорогі мої, щодо дев'ятки кубків. Дев'ятка кубків – карта така справді, коли є якась радість, є причини для того, щоб порадіти всередині країни. Це щось таке, що нас дуже порадує. Відбудуться якісь події, і ми бачимо, що і влада тут повна буде оптимістичних якихось настроїв, знаєте, тобто буде щось таке, що порадує нас, але маємо розуміти, що маємо ще працювати, багато працювати ще нам прийдеться над тим, щоб отримати кінцевий результат, хоча він наближається, вже багато зроблено для цього. Так що давайте подивимось ще додаткову карту. О, ви бачите? Тобто мова йде про те, що ми отримаємо дуже велику підтримку і що Україна буде захищена. Я вам навіть покажу цю карту ближче, сподіваюся, вона не буде відсвічувати. Ви подивіться, дорогі друзі, як тут промальовано великий страшний лев, як він ніжно обіймає цю беззахисну дівчину, яка довірилась йому. В них повне порозуміння і захист, вона має повний захист, а не відчуває небезпеки. І це значить закохані, дев'ятка кубків, сила, старший аркан. Все це говорить про те, що Україна отримує потрібну допомогу. Можливо, навіть, знаєте, це може бути і не тільки моральна, скажімо, підтримка, і матеріальна, це може і військова бути підтримка, яка дуже сильно захистить Україну, яка дасть змогу відчувати себе більш безпечно. Можливо, це буде стосуватися і цих нових союзів, які можуть організовуватися на початку року, бо про це йдуть перемовини, і навіть якісь офіційні договори можуть бути підписані, домовленості. Досить добре для в цілому. Давайте ще подивимось окремо, що влада. Для влади п'ятірка мечів. П'ятірка мечів така карта, знаєте, специфічна. Вона вказує на те, що вдасться досягти перемоги в, в питаннях, які мають вирішуватись. Але, знаєте, до кінця влада не буде задоволена цими питаннями. Тобто, можливо, навіть те, що тут ми бачили по попередженню, більш серйозні очікування, можливо. Тобто це буде результат, над чим працювали, але це буде трошки не те, чого очікували. Очікували більше. Не буде повного задоволення.
Давайте подивимось, що люди на кінець місяця. Люди, дорогі друзі, я ще покажу теж цю карту ближче, бо вона трошки так цікаво промальована тут в цій колоді. Я хочу вам сказати, що люди стоять на колінах. Знаєте, взагалі, взагалі шістка пентаклів така карта допомоги, коли можна на когось сильного розраховувати, коли вона потрібна, ця допомога, завжди можна її отримати і надати іншим. Тут люди будуть однозначно захищені. Ми на кінець місяця бачили карту сила, ми бачили і дев'ятку кубків, і ось шістка пентаклів. Буде робитись все для того, щоб допомогти людям. Але люди тут вимушені просити, знаєте, тобто це не та ситуація, коли... Це ситуація, коли люди фіксовано знаходяться в ситуації, вони на колінах, вони не рухаються. Тобто це фіксована ситуація, яка якийсь певний період часу, не, не разова, коли людям постійно потрібна допомога, і вони її отримають, дорогі мої. І будуть відчувати себе захищеними, більш захищеними, ніж на початку року, коли це була така складна карта, п'ятірка пентаклів, і дуже важко було і владі. На кінець місяця ми відчуємо полегшення, дорогі мої, це точно. Незважаючи на те, що маємо підступного ворога, незважаючи на те, що дуже важко і є руйнування, але, дорогі мої, місяць цей завершиться краще, ніж починається. Бажаю вам, дорогі мої, мирного неба, всього вам найкращого. До зустрічі!